Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Поки топ-1, оборона. Ну, оборонка, дивіться, впевнено, а Джолік поки витримує. Ну, чудово. Так, що ж, давайте будемо атакувати. Угу. Люся, цар, стекляшки. А ось це неприємно, неприємно. Франц може не спрацювати проти стекляшок, може відображення на себе піймати. Тоді, напевно, залишимо Соню. Все ж таки так і підемо. Dispel нам потрібен, царя діспелити. Ну, плюс тут два синіх, тому зелені повинні впоратись. Ну, подивимось. Да, просто стекляшок Франц може і не відпрацювати, звісно. А ось то, що немає камінчиків, ось це дуже погано. Ну, напевно, робити червоний кріс і прибирати купу червоного камінця. Давайте. Я розумію, що Люся зарядиться, але ж варіантів то майже немає. Так, давайте зробимо ось так. Потім буде жовтий кріс. Можливо, ми хоч встигнемо Джолі зарядити. І таким чином хоча б поставимо собі захист. Так, ну трішки не вистачає жовтих ще раз. Давайте тоді ось так. Царя було не варто заряджати, звісно. Зелених немає. Ось зараз будуть тички дуже болючі. Давайте ще Джоліка зарядимо. І Люся зарядилась. Це погано. Джолі витримав. Так, добре, давайте ось так. Тепер тут прокинемо. І ми не встигаємо.
Так, добре. Так, ну щось дуже слабенько. Давайте, можливо, хоч гріма спробуємо пробити. Так. Угу, задіспелили. Це чудово. Так, погано, що Соні немає, бо зараз Франц може на себе перекинути, але все одно будемо бити. Не те, що перекинув, він просто себе знищив. Ось питання. Ну, Люську ми не проб'ємо, напевно. Скільки в неї? 1100. Дуже багато. І один зелений, ну, гріма може і доб'є. Один зелений камінчик. Добре, давайте тоді ось так. Хотілося б, звісно, Кирила ще пробити. Ми можемо зірвати синій кріс. Ну, Люся зарядиться. Але там заберуться зелені і, можливо, доб'ємо Кирила. Давайте. Так, і Люську добили. Кирила не добили, а Люську ось добили. Чудово, тихо. Так, буде клик. Цар. Добре, давайте, напевно, залишимо Меліндора. Ось так, цього добиваємо. І спробуємо і цього добити тоді. Ось так. Угу. Так, Джолік зарядився. Це добре. Так, ну Франц свою справу зробив. На клика не поклалося посилення. Давайте так, так. Тепер жовті. З царя не знімається, так я розумію. Давайте тоді, напевно, клика проб'ємо першого, щоб лікування не було. Угу. І Франц досі працює. Так.
Треба було бафнутись, не помітив, що баф злетів. Ну добре. Пішов додатковий час, ну тут ми повинні вже впоратись. Так. Давайте почистимо поле. Ось так, ось так. І зелені доїхали. Чудово. Ну, важко було. Франц, звісно, від'їхав неприємно, але ж все ж таки. Так, а ось тут і Джолі присутній. Ну, якраз Джолі ми можемо Францами заблокувати. Чистка нам потрібна. Так, тут колясики. Вони б'ють по зеленим больніше. Тому бажано зелених поставити трішки по-іншому. Так, сюди. У мене там був Соня. Ось так. І, напевно, навіть Кедмана в куточок, а сюди Джоліка. Можна, до речі, взяти кабанчика, але мені тут dispel від Маліндора не дуже то й потрібен. Хоча чому? Нехай буде Джолі, може буде діспелити. Ну, давайте спробуємо. Люська неприємна, звісно. Ой. Пробачте, у нас тривога. Так. Зелених взагалі два камінчика на полі. Ну добре, давайте будемо комбити тоді. Так, там один ми можемо забрати, але цього може не вистачити. Люська зарядиться, але знову дуже багато червоного. Так, давайте ось так обережно прокинемо.
Джолік є. Треба було, напевно, брати Кирила, який знімає бафи камінчиками. Добре, давайте ось так тоді прокинемо. Ну тут буде важко, дуже важко. Люся не дасть мені життя. Ще й Джолі там заряджається. Так, давайте червоні, там сині зберуться. Люська зарядилась. Ну, у нас хоч захист був. Так, давайте ось так обережно. Два колі — це дуже потужно. Тихо. Так. Зелених немає як зарядитись. Люсю заряджаємо постійно. І ось кого пробивати, нам цю Люсю і треба бити, напевно. Але ж, ну, це комбо зайве взагалі було. Зараз Францу знову зріже. А нам Франц потрібен. Так, ну Кедмана поки притримаємо. Давайте ось так прокинемо. І ось так. Ну, Франц може не витримати другого удару. Ще одного коля. Ну куди це комбо летить? Все, Франц від'їжджає і все. Ні, поки тримається. Тихо. Так, ну ми хоч встигли. Треба було спочатку Меліндором. Добре, давайте спробуємо заблокувати. Так. Люся знов зарядиться. І нам би синіх якось би залишити, щоб зняти горіння з себе. Да, ось як працює Джолі в обороні. Та ні, тут взагалі навряд чи ми щось тут зможемо зробити.
Давайте ось так. Постійно її підліковує. Або Джолі, або Кирюшка. Ну, це зайве. Хоча вона не дозарядилась. Добре, давайте спробуємо задіспелити. Так. Тепер Франц. Ну і Франц не витримає удару Колі. І знов Люся заряджена. Ну, це просто якийсь треш. Добре, в неї прокидаємо. Там же Калюсик б'є. Давайте ось так. Тихо. Ну, тут єдина надія на збільшену шкоду. Так, зарядки немає. Давайте чистити поле. Так, Люська зарядилась знову. Але заборона від Франца поки є. Давайте ось так. Тихо. Спробуємо зняти. Пробиваємо. І треба, напевно, Джоліка добрати. Так, Джолі ми забрали. Давайте ось таке комбо прокинемо. Знову Люся заряджена. Пошукаємо тут жовтенький. Та перетелефоную. Давайте ось так. Ой, це зайве комбо полетіло. Зараз Франца доб'є. А, він всіх майже добив. Добре, б'ємо сюди, знімемо горіння. Давайте ось так. Люся зараз сходить. Ми спробуємо Джолі зарядити, якщо встигнемо. Ось таким чином. Так. І ось так.
Давайте вдаримо. Давайте, можливо, комбо синіх заїде і їй вистачить. Ні, не вистачило. Ще ось так жовті. Ну, Коля ховає, так. Ну, тут не впорались. На жаль, не впорались, но дуже-дуже потужно. Ну, не було зелених, на жаль. Хоча хоч не нулі, то добре. Так, тут можемо взяти Воделс. Ну, давайте так і підемо. Чистка у нас є. Команда, в принципі, непогана, але трішки тут мені не вистачило. І знов купа червоного. Давайте ось так зберемо той червоний. І ось так. Угу. Так, добре, комбо пролетіло. Тільки гріму не вистачило. Давайте зелені зберемо. Франц чомусь не дозарядився. Так. І зарядимо Джолі. Воделс. Угу. Добре, вдарив Меліндора. Це чудово. Так. Спробуємо зеленими його пробити. Не вийшло трішки. Але, напевно, він тут саме небезпечний, тому будемо в нього і бити. Добре. Не відродився. Так, тепер бажано б Меліндора забрати. Давайте ось так через комбо ще зелені прокинемо. Там Соня працює. Так, давайте ось так. Будемо бити. І ось так. Так, Сонька зараз нам задіспелить. І вона його підліковує. Давайте її, напевно, приберемо. Спробуємо. Так, ось так пошукаємо зелені. Так, діспелу немає. Повинні мої зарядитися з трьох камінчиків. Угу. Так, давайте бафнемо атаку, б'ємо. Там вже міньйони з'явились в нього. Так, та ми навіть міньйона не можемо пробити. Добре, давайте комбо.
Так. Зараз будуть бити, знімати. Бачите, як Соньки спрацьовує талант, на неї він не діє, а Меліндора підліковує і ставить броню йому. Угу. Так, знову бафаємось. Б'ємо. Ну, треба забрати Меліндора в першу чергу. Тоді буде простіше. Але як це зробити? Треба якось зелених ще раз зарядити і вдарити. Так. Шукаємо тут зелененький камінчик. Не заходить. Добре, давайте через комбо тоді ось так прокинемо зелені. Який же ж Меліндор цей бісячий. Так, тут жовті. І шукаємо зелених. Вже в нього 2 міньйона. Скільки там міньйон? 604, ну непогано. Так, зараз буде dispel, тому давайте в нього прокинемо. Знову купа червоних. Так, ну вже і Франц спав Соні. Так, давайте спробуємо задіспелити. Тепер так, так, так. Тут прокинемо ось так. Повинні мої дозарядитись. Знову Франц. Тепер знову Кедман. Ось так, знову перезарядка. Все, нарешті. Добре, бафаємо, б'ємо і ось так зелень. А, все закінчили. Добре, ну дуже довго. Так, клик. Клик, дві люськи. Це неприємно. Так, і там чистка є, так. Франц, ну, не дуже мені тут, напевно, допоможе. Dispel один залишимо. Давайте візьмемо все ж таки більше синіх. Візьмемо Гріма і візьмемо, напевно, ось такого Кирюшку.
Так. Ну, поїхали. Чистка нам також потрібна, тому Соню залишаємо в такому вигляді. Дві трійки синіх, мало цього. Давайте ось так прокинемо, пошукаємо. О, тепер мені це подобається. Звісно, що клик сходить, але давайте спробуємо бафнутись і пробити ось так. І спробувати його добити. Ось таким чином. Так, добре, він навіть не відродився. Це чудово. Так, Люся. Угу, відображення спрацює? Не спрацювало. Добре, давайте тоді її спробуємо і добити. Комбо. О, сині приїхали, чудово. Так, лікуємось. Давайте бити Люську тоді. Ось так. Давайте в Кедмана. Тут прокинемо зелені. Так, робимо так, так, так. Спробуємо Кедмана добити. А, і він відродився. Ну, добре. Тут прокинемо сині. Доб'ємо Кедмана і потім вже будемо розбиратись з тим Меліндором. Так, так, так. Який же він жирненький. Угу. Так, знов відродився. Добре, там міньйони, напевно, повинні впоратись. Так, давайте ще раз Джолік. Баф атаки є. Б'ємо, б'ємо сюди. Прокинемо зелені. Будемо бити ось так. Тут нам повинно вистачити. Ех, синій доїхав даремно. Так, бафаємось, б'ємо, б'ємо. Вистачило. Ну тут швидше вийшло. Чудово. Так, поїхали далі. О, цар. Цар, контра. Ну тут повертаємо зелених. Тут треба багато діспелу, плюс заборона потрібна. Так, де там наш Франц?
Єдине, що чи потрібна нам тут Люся, ця Сонька для чистки? Немає що чистити. Можна спробувати взяти Хасяодуня. Він може відродитися, плюс міньйони його діспелять додатково. Давайте спробуємо так. Давайте комбо. Непогане комбо. Ага, цей цар не бафає. Добре, давайте ось так сині. І будемо його бити. Поставимо міньйонів. Угу. Ну а тепер бафнемось і поставимо заборону на контру. І кабанчика якраз заборонили. І будемо бити кабана першого. Так, все, закінчили. Добре, давайте тут сині прокинемо. Вони заблоковані під Францом, тому вже тут нічого не зроблять. Хоча Азмія могла і почистити пасивкою, але не почистила. Добре, давайте так, будемо, напевно, її добивати, щоб звільнити вже нам фланг. Угу, чудово. Ну, тут вже нічого вони не зроблять. Єдине, що сліпота може нам завадити. Давайте ось так. Це просто затягне бій. Так. Все ж таки сліпота спрацювала. Добре, давайте чистимо поле. Тут, в принципі, вже залишилось трішки.
Так, вдаримо в голді, а тут зелені прокинемо, доб'ємо цього боріла. Угу. Так, скільки сліпота у нас буде? Ага, закінчилось. Ну, добре, добиваємо. Чудово. Тут вийшло все добре. Так, ну що ж, маємо одну поразку, на жаль, але добре, що хоч не нулік. Ну там дуже важкий був бій. Оборона А, рейтинг 215 місце. Ну, в принципі, гарний результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.